Я хочу гуляти по рідному місту, вдихати каштанів квітуче намисто, дивитись на воду в бурхливі фонтани. Я хочу до тебе, місто кохане. Ці рядки з вірша Михайла Олійника про надзвичайний, мальовничий і неповторний Херсон. Це місто з багатовіковою історією, це культурний скарб півдня України. Від 6 березня 2022 року указом Президента України йому присвоєно почесну відзнаку «Місто-герой України». Херсон став символом незламності і патріотизму під час окупації. Він демонструє свою міць і силу у боротьбі за єдину незалежну Україну. Кожен день Херсон потерпає від обстрілів і руйнувань. Але думка про перемогу надає людям сили, впевненості і надії на відродження рідного міста. Своїми мріями і планами на майбутнє Херсона діляться з вами вихованці закладу дошкільної освіти номер 69.
Коли я кажу, що вдома, це просто пустий перон. Тобі ж бо давно відомо, мій дім там, де мій Херсон. Коли я кажу скучаю, то настала така пора. Коли я годую чайок на хвилях мого Дніпра, в кожнім слові моїм озветься така рідна з дитинства земля. То не місто, то моє серце, там навіки душа залишилась моя. Через сльози і біль, і втому, доки моя віра жива, Я приїду назад додому, в тихе місто мого світлого Різдва. Назад додому.